Прагни до мрій разом з надією.
Radio Golos Nadii.
Ну що ж, друзі, а прямо зараз...
В рубриці «Поговоримо», друзі, у нас в гостях християнський психолог, психотерапевт Шапошник Тетяна Васильівна.
Угу.
Тетяна Васильівна, вітаємо вас. Доброго дня.
Вітаю вас, доброго дня.
Раді вас чути. Як ви? Як ваш настрій?
Навзаєм.
Як ваші справи? Чи ви в безпеці? По- е, говорячи словами Двораковської.
<laughs> То, та, то я його колега.
Так, так, дякую. Настрій супер, я в безпеці, все добре.
Раді це чути. Слава Богу, ми раді це чути.
Налаштована на цікаву розмову, так.
Ми також.
Прекрасно. Ви знаєте, пані Тетяно, сьогодні у нас така серйозна, непроста, як на мене, тема, тому що сьогодні ми говоримо про силу слова. І от ви, як психолог, як психологиня, що б могли би сказати, от чому слова, в принципі, мають такий сильний вплив на людину? Тому що ми розуміємо, що мало кого вони залишають байдужими. Які б, яким би чином ці слова не звучали, вони все одно якось впливають.
Угу.
От питання, чому?
Угу. Ну, слово, в принципі, як психологічний інструмент, ну, ми розуміємо, да, що воно має певний вплив. І я вважаю, що це взагалі справжнє чудо. Е, як Бог так створив, створив людину і людей, да, і комунікацію поміж ними, е, як такий певний набір звуків, <laughs> да, як він може вплинути на наше життя.
Угу.
Е, певно, тому що в словах є певна сила, яка закладена Богом, да, при нашому створінні. Тому, ну, вважаю, що, знаєте, як такий результат нашого творіння, творення.
Угу. Пані Тетяно, а що важливіше? Що ти говориш чи як ти говориш? Важлива і інтонація більше, подача чи, власне, сенс тих слів? Так.
Наповнення слів, власне, так.
Ви знаєте, зараз дуже багато говорять про те, що, ну, важлива саме форма, але я не дуже згодна з цим, бо тут, знаєте, все важливо.
Угу.
І як ти говориш, і що ти говориш, тобто, ну, і зміст, і форма, вони мають певне таке, ну, однакове значення, однакову силу дії на життя і психіку людини.
Угу.
А от, пані Тетяно, так, от, чи вважаєте ви правдою те, що слова можуть притягувати там позитив або негатив в наше життя?
Таке цікаве питання, насправді. <laughs> Наприклад, коли кажуть, не біжи, бо впадеш, ти падаєш, і потім кажеш, це ти накаркав мені.
І ти падаєш, так. Та, люди дуже часто скидають на те, що от накаркали, накаркали, щось зробили. От як ви вважаєте, це правда чи неправда?
Сто відсотків вважаю, що так воно і є.
Того, що, знаєте, ну, в більшості мої пацієнти, коли ми з ними спілкуємось, і певні такі є упередження у них, типу, не знаю, там, якщо я щось зроблю, то в мене будуть якісь наслідки, ну, такі тривожні стани вже ми можемо говорити, що в них є.
Угу.
То такі переконання, вони, в принципі, здебільшого йдуть з дитинства, з дитячих от таких от вказівок батьків, да, не біжи, бо впадеш, там, не роби те, то з тобою те, то станеться, тому сто відсотків, да, можуть притягувати.
Угу.
Угу.
Ну, через наявність переконань у людини, які
Угу.
Тобто, тобто ти живеш тим, про що ти думаєш по факту.
формуються таким чином.
І, здається, ніби притягуєш, але насправді ти як в цьому просто, ну, ти програмуєш себе на щось, правильно?
Програмуєш себе на це.
Ну так, слова, вони як контекст нашого життя так працюють.
Угу.
Прекрасно, дякуємо за відповідь. Пані Тетяно, а дивіться, часто люди просто не знають, як підтримати правильно. Вони говорять ті слова, які не...
Жахливі слова. Наприклад, не знаю, коли там ти бачиш, що людині погано, що вона там плаче, чи депресує, чи складний період в її житті, дуже, дуже часто, знаєте, я зустрічалась із таким, що кажуть, ох, я тебе розумію, або там плачеш, не плачу, <laughs> щось таке стандартне.
Угу.
От, і це навпаки викликає, як на мене, роздратування і дискомфорт.
Ще, так, набагато гірше ти робиш людині.
Так.
І от, власне, хотів запитати, які фрази табу, які не можна казати людині, яку ти хочеш підтримати? Ну, ти сильно хочеш підтримати, але ти знаєш, що ти можеш запороти зараз свою так звану підтримку.
Угу.
От як правильно підтримати і що не можна казати такій людині?
Ну, почну з того, що точно не вартує. Е, ті всі слова, фрази такі тригерні, які формують такий, таке відчуття знецінення у людини. Ну, наприклад, там, а у інших ще гірше. Тобто, чого ти там такий засмучений, чи чого ти там такий зараз, ну, іншим, іншим же ще гірше.
Угу.
Угу.
Е, не дуже добре, не дуже добре завжди звучить там «тримайся». Ну, тримайся, тобто людина там, ну, за що тримайся?
За себе.
Буквально за що?
Угу.
За, за повітря, да, за себе. Ну, ну, тобто тут можна, ну, якщо вже хочеться сказати «тримайся», то варто додати там «тримайся, я поруч з тобою, ти можеш завжди там звернутися до мене за допомогою». Оце буде тоді людина, ну, вона себе, в принципі, і пропонує як опору.
Угу.
А, точно не варто казати там нічого страшного. Ну, як нічого страшного, якщо людині в певний момент часу там страшно, вона переживає певні такі негативні, деструктивні емоції, вона знову ж таки відчуває, що те, що в мене, це воно якесь там, я не маю наче на це право.
Угу.
Угу.
О, тому це теж не буде звучати як підтримка. Ем, в принципі, будь-які непрохані поради, типу, зроби отак. Ну, людині теж не може бути, ну, це може, ну, не знаю, як підтримка, як такі слова, там, не знаю, там, допомога, да, а, їй потрібно певно, певним чином просто, щоб її вислухали.
Угу.
От, і це, от, якщо ми кажемо, я тебе чую, я тебе розумію, я поруч з тобою, я знаю, як тобі складно. Це більше підтримує людину, ніж такі якісь слова, знаєте, не знаю, лозунги, я їх так називаю, що там, о, там якась оцінка.
Угу.
От, бо тут оцінка, вона буде, ну, як знецінення звучать.
Угу.
Дуже гарно. Мені здається, найліпша фраза, якою ти можеш підтримати людину, це «Не переживай, не психуй, не кіпішуй, відмиєм».
Та, <laughs> Славко, та жахливо насправді це звучить.
<laughs>
Та, а от яким чином тоді, от що варто, можливо, сказати?
Так.
Тому що ми більше з вами зараз по табуйованим таким стоп-словам пройшлися, так би мовити. А от яким чином ми можемо показати справді от те, що е, нам ця людина важлива і що нам важливі її почуття?
Гарний приклад про «тримайся, я завжди поруч», до речі, запиши собі.
Угу, угу.
Ну, точно висловити почуття, відзеркалити почуття людини, яка в цей момент там говорить про свої тривожні думки чи почуття.
Угу.
Я знаю, я тебе чую. Я, я, можна навіть дуже гарно працює, коли ми називаємо цю емоцію. Я бачу, що ти зараз злий, я відчуваю, який ти злий.
Угу.
Я, там, я сумую раз, разом з тобою. От саме проговорена емоція, дуже хороша техніка Розенберга, вона за книгою «Ненасильницьке спілкування», до речі, я так дуже раджу прочитати на цю тему. А, там, ну, автор дуже добре висловлює прям такий покроковий підхід, як можна допомогти людині саме в підтримці, бо ми, в принципі, ну, нас цьому ніхто не вчить. Е, ми закінчимо школу, ми знаємо, що таке тригонометрія, але ми не знаємо, як підтримати людину.
Угу.
От, і, і проявити свої почуття, щоб не відчути знецінення. Тому тут саме підкреслити почуття, воно допоможе там набагато гірше, ніж там давати, давати поради чи якісь знецінюючі такі лозунги дати, як там «не переживай». Це із улюбленого.
Дуже дякую.
А от тоді, пані Тетяно, ми розібралися з тим, що робити, ну, приблизно, стороні, якби, яка спостерігає за тим, що людині погано.
Угу.
А от як самій людині, яка зараз почуває себе недобре, або якось дискомфортно, як їй навчитись відкрито говорити про свої почуття? От
Наприклад, в сім'ї, знаєш, дуже ми багато українців виросли в такому, в такому середовищі і з таким на, на, налаштуванням по житті, що нікому не говори про свої почуття, бо нікому це не цікаво, або ти тільки від...
в середовищі. Ну, або в сім'ї, коли ти маленький, тобі кажуть про те, що старші краще знають, як тобі треба, що тобі потрібно і що ти відчуваєш в принципі.
Так.
І от, угу.
Так, і через те люди замкнуті. Як от правильно говорити про свої, відкрито говорити про свої відчуття?
Почуття.
А, ну тут, бачите, причина, причина є в тому, що є такий страх неприйняття, що якщо я скажу, там, не знаю, я злий чи я засмучений, то ну, нам скажуть, типу, як, як це ти там злий, як ти там засмучений? Ні, там ти маєш там, бути завжди якийсь там спокійним чи радісним, да, наче ти на це не маєш права. Е, згодна з вами, що цьому ми маємо взагалі цим навичкам емоційного інтелекту навчати з дитинства.
Угу.
Батьки саме мають підкреслювати, що, ну, якщо там я злий, ну там це там, не знаю, зараз я позлюся, е, не знаю, там дитина бачить приклад батьківських емоцій і вона навчається через них. Вона таким чином е, розуміє, що те, що якщо їй погано, якщо вона переживає якісь там такі, ну, важкі почуття, це теж це частина її психіки, частина її душі, яка створена певним чином, да, Господом, тому там те, що з нею відбувається, це взагалі нормально.
Угу.
Тому батьківська родина – це в першу чергу, знаєте, найкращий такий, е, найкраще джерело е, навчання емоційності.
Угу.
От. Ну і в нашому дорослому віці, е, певно, маємо бути, ну, у нас має бути таке певне коло людей, яке нам не скаже, ну, типу, що ти таке говориш, е, яке зможуть теж підтримати, і, в свою чергу, теж вони зможуть там говорити, що да, я засмучений, а як, як я можу тобі допомогти, чи тобі потрібна зараз допомога? От, не знаю, там, да, це певне коло спілкування і батьківська родина, гадаю, це певних два головних джерела, як ми можемо навчитися говорити про свої емоції, ділитися.
Дякуємо. А скажіть, от таке ще питання маю. А як нам навчитися не ображатись, коли, коли хтось хоче нас зачепити словом заживе, хоче нас образити? Може, можливо, є кілька практичних.
Абстрагуватися, можливо, якось. От яким чином це можна зробити?
Ага. От м, абстрагуватися це було б найкраще, але якщо людина чуттєва і її тип нервової системи, він такий вразливий і рухливий сам по собі, то на це прям вплинути, ну, не можна. Потрібно просто розуміти, як я влаштований, з якого тіста мене Бог зліпив, да?
Угу.
І е, як я маю з собою домовлятися в ці моменти, коли мене ображають. Найкраще, що допомагає проти образ, це розуміти, чому людина це сказала. Е, наскільки їй зараз погано, що вона там, не знаю, не може якось екологічно дати якийсь там зворотній зв'язок, чи, знову ж таки, сказати про свої почуття. Певно, наскільки їй зараз погано, настільки вона не може зараз бути, ну, не знаю, в такому якомусь такому стані, що а, там, не знаю, якось правильно відповісти, відповісти, висловити свої почуття. А, ну, знаєте, там є певний набір психологічних знань, які нам тут може допомогти. Наприклад, якщо людина, ну, якогось параноїдального типу особистості, там, знаєте, все по полочкам, така от людина, то, тобто, ну, точно і буде там дратувати, коли все не ідеально довкола.
Угу.
І якщо ми розуміємо, що ми там, не знаю, там наш чоловік, там, це параноїк, то він точно, не знаю, ми не, ну, не варто на це ображатися, бо це така людина. От це набір таких, такого розуміння може допомогти, ну, знаєте, прийняти людину така, якою вона є. Але от прям, щоб не ображатись, не реагувати зовсім, ну, я б не я б сказала, що це така, знаєте, задача, ну, навіть не зірочкою, потрібно просто сконцентруватись на питанні, на відповіді, вірніше, чому людина так, так сказала, чому людина так зробила. І навіть, може, вона буде психологічно якась, не знаю, незріла, не, не, не сформована, що вона там на цьому шляху, то вона, не, ну, вона, певно, буде нас задівати чи певним чином.
Угу.
Угу. А от, пані Тетяно, наостанок е, такий момент важливий хочеться проговорити. Ми говорили про те, що слово можна зачепити, зробити неприємно. Говорили про те, що треба абстрагуватися від певних, вчитися, принаймні, абстрагуватися так, якісь свої
Угу.
Ага, так, так, так.
моменти пропрацьовувати. Але от як нам навчитись, кажуть, що слово лікує, <laughs> яким чином нам можна навчитись лікувати людей словами? Можливо, в духовній сфері це якось пов'язано. Чи ви знаєте от такі способи, як підтримати і якби зробити людині легше словом?
Угу. Ну, знаєте, більшість моїх пацієнтів – це люди з такою глибокою депресією чи люди з тривожними розладами. І, ну, я як психотерапевтка, да, то в мене є тільки певний набір слів. <laughs> От, саме я, моя професія – лікувати словом.
Угу.
А, і знаєте, найкраще, що коли ми там пропрацюємо з людиною, там, чому з нею так сталося, що там їй робити потрібно. Ви знаєте, коли ми наостанок, наприклад, ми молимося, на людину це справляє, я просто так, вже, знаєте, руками бачу, що найбільш глибоке таке втручання терапевтично, і це їй допомагає найкраще. Тому, знаєте, ну, коли я людині навіть проголошую, там, давайте зараз там подивимось, що я Господь, цілитель твій, е, як Господь нас може зцілити, що давайте про нього подумаємо, просто поговоримо про Бога. І ви знаєте, це на людину справляє, як правило, таке найбільш глибоке, цілюще таке, таке втручання і результат. Тому е, молитва, Слово Боже, я вважаю, що, знаєте, хоча б торкатися цього, е, хоча б там згадувати про Бога, який, е, який все бачить, який точно знає, що я відчуваю, який е, все контролює. Ну, це, певно, найбільш так, що може допомогти людині, людині в такому стані, якій потрібно конкретне зцілення від якихось душевних проблем.
Угу. Тобто, в першу чергу, як би там люди не намагалися щось робити, але духовна складова, саме розбір Божого Слова, читання, молитва – це основні, так би, основна панацея, <laughs> без якої буде складно.
Так. Фундамент такий.
Так, так. Ну, окрім там, да, що ми слухаємо, емпатуємо, розуміємо. От, але, да, духовна допомога, вона все одно, ну, є основною складовою лікування людини.
Угу.
Дуже дякуємо вам за таке гарне інтерв'ю, змістовне дуже. Я для себе почерпнув багато, наприклад. От дійсно почерпнув для себе багато корисного. Друзі, нагадую, у нас сьогодні в гостях була Тетяна Шапошник, це християнський психолог, психотерапевт. Дякуємо вам, пані Тетяно, що ви приділили свій час, були разом з нами і погодились на розмову. Хай Господь вас рясно благословить.
Навзаєм.
Та всього вам найкращого, до
Дякую, приймаю.
Бережіться.
побачення.
Угу. На все добре. До побачення.